Універсальний бій – дещо нове для нас. Колись поширені багатоборства, військові, офіцерські та інші, зійшли зі сцени майже всі, і сьогодні ми констатуємо відродження універсального бою, що культивувалося раніше. Входить до цього багатоборства смуга перешкод зі стрільбою та метанням ножа, де всі вправи треба виконати без помилок та швидко, бо коли час проходження першої частини змагань не відповідає нормі, учасник не допускається вже до поєдинку. Головний в універсальному бою в Україні вважає, більшість багатоборств незаслужено були забуті і повернення на круги свої – відновлення справедливості. Тим більше, що успіхи у українців уже є і вони вагомі.
По итогам этого года эм, спортсмены сборной федерации привезли ровно сто медалей чемпионатов мира и Европы.
Голова обласного осередку універсального бою сподівався побачити земляків на п'єдесталі пошани.
Наша команда підготувалась до цих змагань, я вважаю, на належному рівні. Ми виставили з дев'яти залікових учасників дванадцять спортсменів. Підсумок буде підводитися, я сказав, по дев'яти, тому я надіюсь, що є шанс, крім призерів в особистому заліку, який у нас вже є, добитися певного успіху і в командному заліку.
Наші представники зуміли витримати конкуренцію та пройти випробування професійно. У фінал вийшли семеро наших бійців. Із них переможцями в своїх вагових категоріях стали двоє. Олександр Аксентюк, працівник спецпідрозділу міліції, вага вісімдесят п'ять кілограмів, та Тетяна Франчук, представниця Академії прикордонних військ, категорія сімдесят вісім кілограмів. А срібні медалі для нашої області вибороли Юрій Везденецький, вага вісімдесят кілограмів, спецпідрозділ «Беркут», та його колега Анатолій Ясніцький, категорія дев'яносто кілограмів. У цього учасника, до речі, були всі шанси на перемогу, але в фіналі він з рахунком три два поступився супернику з Вінниці. Друге місце посів і кам'янчанин Максим Хованець, вага плюс дев'яносто п'ять, а також Тетяна Шевчук, представниця Дунаєвецького райвідділку міліції, п'ятдесят сім кілограмів. А єдину бронзу області приніс Вадим Нікулін із Хмельницького міського відділу міліції, вага понад дев'яносто п'ять кілограмів. Відтак в загальному заліку збірна нашої області була кращою і посіла перше місце. Така ж кількість очок, тридцять дев'ять, була і в команди Харківської області, але їхні учасники спромоглися на одне золото, тоді як у нас дві медалі найвищого гатунку. Третє командне місце дісталося киянам. Світлана Поробок, новини спорту.